А людей на бюветі багато. Не дивно. Оксана Білозір на бюветі сьогодні. Це подія. Осінь. Наближається осінь.
Шанцинської пісні народна артистка України Оксана Білозір сьогодні своїм концертом пісні народжені Україною за участю музичного гурту «Квест» о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. А зараз триває фотосесія. Хто ще бажає сфотографуватись, будь ласка, підходьте до нас ближче. Оксана Володимирівна поруч з нами ще декілька хвилин. І у нас ви можете придбати такі от календарики для автографа на згадку.
Добрий день. Та я та, та.
В продажу ще є, залишився останній компакт-диск. Підходьте.
Ну а завтра у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету. одинадцятого заслужений артист України Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце». дванадцятого народний артист України Віктор Павлік, тринадцятого на свою концертну програму запрошують народний артист України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко.
Сьогодні легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір подарує вам свої найкращі пісні, прем'єри пісень о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. Зараз Оксана Володимирівна ще декілька хвилин тут біля нас.
Легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять з великим сольним концертом «Пісні, народжені Україною» за участю музичного гурту «Фест». Сьогодні єдиний концерт, виключно наживо для вас співає народна артистка України Оксана Білозір. Маєте ще декілька хвилин, щоб отримати автографи. І нагадую, що у нас є такі чудові календарики. Вони вже на двадцять п'ятий рік, отож хто бажає придбати, будь ласка, підходьте до нас ближче, отримаєте автографи на згадку. Також є ще один компакт-диск залишився і квиточки на концерт.
Запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець цих пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету. одинадцятого заслужений артист України Олександр Кварта. дванадцятого вересня на свою сольну концертну програму запрошує народний артист України Віктор Павлік.